Вітаю всіх! Повторне відкриття в лапках кримінальної справи на заступника селищного голови Лащука. У попередніх публікаціях мною згадувалось про те, що 26 липня 2023 року на адресу слідчого Золочівського районного відділу поліції журналістом скеровувалась заява про вчинене кримінальне правопорушення заступником селищного голови Красненської селищної ради Лащуком, який вчинив службове підроблення, вніс до протоколу громадських слухань щодо детального плану території для уточнення площі на землях промисловості, необхідної для будівництва та обслуговування придорожнього сервісу по вулиці Залізнична в СМТ Красне. І цей факт встановлений Львівським окружним адміністративним судом за наслідком розгляду позову громадянина Колодія. Мною також згадувалось про те, що слідчий Золочівського районного відділу поліції, незважаючи на рішення суду, яким скасовано рішення селищної ради номер 814 від 30.06.22 року про затвердження згаданого детального плану та визнання таким, що не відбулось громадське обговорення цього детального плану, відмовився вносити відомості, викладені у моїй заяві про кримінальне правопорушення, до ЄРДР, що змусило мене оскаржити ці незаконні дії органу дізнання районного відділу поліції до Золочівського районного суду Львівської області. За наслідком розгляду моєї скарги суд зобов'язав Золочівський районний відділ поліції внести відомості, викладені в моїй заяві, до ЄРДР. Тобто 08.08.23 року за рішенням суду було відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 366 Кримінального кодексу України, тобто службове підроблення <clears throat> на службових осіб Красненської селищної ради. 2 місяці слідчий Золочівського районного відділу поліції Овчинніков перекладав справу з місця на місце, не знав, що з нею робити, а потім на якомусь проміжку вдався до халтури. Вирішив спростувати рішення Львівського окружного адміністративного суду та мою заяву про вчинене кримінальне правопорушення. Для цього він провів всього-навсього дві слідчі дії, два допити службових осіб селищної ради. І на підставі отриманої від них інформації Репліку свою вставлю. Ну хто ж на себе буде наговорювати зайве? Виніс постанову про закриття кримінального провадження. Цікавим є те, що постанова цілий місяць з 30 вересня по 30 жовтня вилежувалась у слідчому відділі. Начальник слідчого відділу та прокурор теж погодили закриття кримінального провадження. І в мене це викликає певний подив. Хочу інформувати громадян, що, прочитавши цю юридичну писанину, народжену у голові, мабуть, недонавченого згаданого слідчого, в мене, журналіста, хоч і колишнього СБУшника, виникла думка щодо випадковості перебування цього поліцейського на посаді слідчого. Адже зовсім відсутні, принаймні по справі цього не прослідковується, логічне мислення, яке так необхідно слідчим під час досудового розслідування. Переписувати з книжки ознаки злочину, встановленого статтею 366 КК України, я вмію не гірше слідчого. Розуму великого для цього не потрібно. А вміти надавати оцінку юридичну та логічну у взаємозв'язку з виявленими фактами не кожен вміє це робити, що і сталося під час досудового розслідування згаданого кримінального провадження. Нагадаю, що під час журналістського розслідування мною встановлено і підтверджено офіційними документами, що станом на дату проведення громадських слухань 22.06.2022 року та дату проведення 20-ї сесії 8-го скликання 30.06.2022 року розробленого детального плану території для будівництва та обслуговування придорожнього сервісу по вулиці Залізнична в селищі Красне в природі ще не існувало, а голова постійної земельної комісії Мандій вкупі з іншими депутатами Владика, Нестерович, Бруцяк на засіданні земельної комісії з піною біля рота заявляли про доцільність розгляду цього питання на сесії. Одноголосно проголосували та рекомендували сесії затвердити розроблений, тобто неіснуючий детальний план території згаданої земельної ділянки. Те саме витворив і заступник селищного голови Лащук на громадських слуханнях, сфармазонивши протокол цього засідання. Це що таке вони витворили? Це чим займається селищна рада? Як це називається? А куди дивився голова селищної ради Фурда, який протягнув це питання до порядку денного не у оприлюдненому за 10 днів до початку сесії розпорядженні, а з голосу на сесії перед початком розгляду всіх питань?
Він що, виконував роль паровоза? То що ж зробили селищний голова Фурда, секретар селищної ради Дідух, голова лічильної комісії Смірнова? Всі більше сотні протоколів поіменних голосувань підписані тільки двома з трьох членів лічильної комісії. Інші депутати, які були відсутні та приймали в лапках участь у голосуванні, вони обдурили всіх присутніх на сесії депутатів, навішали їм локшини. Група посадовців селищної ради сфальшувала рішення номер 814 селищної ради. Добре, що суд скасував це рішення та протокол громадських слухань, а слідчий Овчинніков заявив про відсутність службового підроблення, хоч ним під час досудового розслідування не встановлені всі фактичні обставини, які мають значення для справи та підлягають доказуванню. Проведено неповне, необ'єктивне та упереджене досудове розслідування. Провів тільки дві слідчі дії. Насправді має бути проведено не менше 30 слідчих дій з огляду на наявну інформацію. Це моя ремарка. Сьогодні, 20.11.2023 року, у Золочівському районному суді була розглянута моя скарга на постанову слідчого слідчого відділу Залізничного районного відділу поліції лейтенанта поліції Овчиннікова про закриття кримінального провадження. У судовому засіданні при розгляді моєї скарги слідчий Овчинніков був відсутній. Причини мені невідомі. За наслідком розгляду моєї скарги слідчий суддя Золочівського районного суду Сивак ухвалив судове рішення, яким мою скаргу задовольнив та скасував постанову слідчого слідчого відділу Золочівського районного відділу поліції Овчиннікова від 30 вересня 2023 року про закриття кримінального провадження. І ще одна моя ремарка. За ці дії слідчий підлягає притягненню до відповідальності. А на закінчення хочу задати риторичне, яке може стати цілком реальним перед слідчими органами. Питання. Чи слід розглядати сумнівні з точки зору законності комплексні або інші програми фінансування селищною радою правоохоронних органів як хабарі для відмазки від кримінальних правопорушень, що вчиняються службовими особами ради?
Чому із заявами про кримінальні правопорушення, які відбуваються у селищній раді, звертається журналіст? А правоохоронці, що вони, засмаркались? Соплі жують? На мою думку, дії слідчого поліції Овчиннікова якраз і вписуються у вказану схему, за якою слідчі поліції умисно не розглядають протиправні дії, тобто кримінальні провадження, вчинені своїми спонсорами, тобто службовими особами селищної ради. Вчора дав гроші на боротьбу з злочинністю, а сьогодні сам вляпався у злочинні схеми. Так можна трактувати такі факти. Що ж робити начальнику поліції Патинку? Відмазувати? Садити? Це питання для роздумів. Відповідь на нього теж буде. А на цьому я закінчую. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. 20 листопада 2023 року. Дивіться відео, яке мною зроблено із судового засідання Золочівського районного суду. І додаю ще копію ухвали Золочівського районного суду за наслідком розгляду моєї скарги. Підписуйтесь на мій канал у Ютубі, тому що інформацію, яку я надаю, вона є сама-сама ексклюзивна. Такої інформації більше ніхто не надає. На жаль. Дякую за увагу.